Моє вітання всім, хто зараз дивиться на мене. І я надіюсь, що ви підписані на мій канал. А якщо ні, ну, підпишіться прямо зараз. Вам то не складно, а мені буде приємно. А сьогодні я вам розкажу таку історію. Дзвонить дочка, каже: мамо, що робиш? Кажу, горох їм. Вона каже, який горох? Кажу, зелений, солодкий. Вона каже, мамо, ти що, жируєш? 50, 100, 250 гривень кілограм в Києві гороху. Я кажу, та ти що, я чуть не вдавилася. Думаю, нічого собі. А в мене є горох. <laughs> Але горох — це для мене подарунок якийсь божий, сюрприз. Я не очікувала, що в мене буде горох в таку пору. Він в мене є посіяний, так як кожній господині. Минулого року я вибрала цибулю. І думаю, що воно буде до осені стояти та земля? Посіяла там горох. Ну, з того гороху там ніфіга не було. Він так поганенько зійшов, щось там ріс, мучився, коротше, якихось пару блокучок, я навіть не звертала уваги. Потім я тут все перекопала, посадила часник. Цього року сапаю часник, дивлюся, а де? Щось три кущики гороху вилізло. Думаю, та не буду я його видьоргувати, нехай там буде. І той горох виріс. Я не звертала уваги, я посапала другий раз часник, дивлюся, є там собі горох, хай буде. А оце дивлюся, а він вже дозрів. Подивіться, він вже дозрів, справжній зелений солодкий горох. Виявляється, що його можна, мабуть, на зиму сіяти. Ну, я не знаю, я таке не практикувала. Може, хтось таке практикував, але чудосія, нічого йому нема. Він десь собі зернятка впали в землю. І подивіться, і виріс. Ще тільки в людей посходив горох, а він вже дозрів. Дуже цікаво, слухайте, дуже цікавий момент. І не знаю, може, ще в когось така була історія. Але я тепер всім хвалюся, що в мене в кінці травня <laughs> вже свіжий зелений горошок. От така історія. Не думала і не гадала.